Щоб отримати бейдж Star Seller на Etsy, потрібно відповідати щонайменше на дев'яносто п'ять відсотків повідомлень протягом двадцяти чотирьох годин. На щастя, у Etsy вже є спеціальна функція, яка вам у цьому допоможе – автоматична відповідь на повідомлення. І у цьому відео я коротко покажу, як нею скористатися. На головній сторінці вашого магазину Etsy в меню Shop Manager вибираємо повідомлення, натискаємо Auto Reply, Weekly Auto Reply. І перед нами з'являється ось таке віконечко. Перемикаємо перемикач на On, тобто активуємо його і маємо запропоновану від Etsy стандартну відповідь. Ви можете її стилізувати під ваш магазин, під ваш бренд. Далі вибираємо робочі дні та робочі години і натискаємо Save. Якщо клієнт напише вам поза цими годинами, Etsy автоматично надішле підготовлену відповідь від вашого імені. Таким чином ви зможете відповідати на повідомлення протягом двадцяти чотирьох годин і зберегти свій шанс стати Star Seller. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не пропустити нові поради.